Чи погана я людина? Чи погана я людина через те, що не хочу оплачувати витрати своєї дружини? До народження доньки ми з дружиною обидвоє працювали повний робочий день. Наш дохід був нижчим за середній, причому дружина заробляла трохи більше за мене, але не сильно. Коли нашій доньці виповнилося три місяці, моя дружина була змушена повернутися на роботу, оскільки сам я не міг оплачувати всі наші рахунки. Коли доньці виповнилося шість місяців, бабуся моєї дружини, яка нібито виростила її і була її єдиною родичкою, на жаль, померла. Моя дружина успадкувала все, що їй належало. Спадок видався справді великий, не настільки, щоб ми обоє одразу вийшли на пенсію, але дуже великий. Нам би вистачило на те, щоб купити пристойний будинок, нову машину кожному і відкласти грошей на безбідну старість. Але, звичайно, ми цього не зробили. Моя дружина була проти, оскільки сказала, що це тільки її гроші, а я не дуже хотів з нею сперечатися. Після того, як дружина повністю отримала спадок, вона одразу перестала працювати і стала мамою домогосподаркою, оскільки вона завжди воліла сидіти вдома і нічого не робити. Вона не хотіла сидіти з нашою донькою, тож за гроші із спадку вона найняла няню. Я не був проти, але розумів, що мені треба працювати, оскільки дружина витрачала гроші зі спадку більше на свій комфорт. Нещодавно дружина заговорила зі мною про те, як краще скласти бюджет, щоб ми могли жити тільки на мій дохід, бо гроші зі спадку почали швидко закінчуватися, тож їй потрібно менше їх витрачати. Я сказав, що з таким бюджетом мені доведеться ще більше працювати, а я б не хотів працювати, і що я не повинен витрачати свої гроші на її нові хобі та витрати. Якщо вона вирішить і далі не працювати, то нехай купує одяг у благодійному магазині, а не новий. Запрошує додому подругу, щоб та її безкоштовно підстригала, а не витрачає по декілька тисяч доларів щомісяця на це. І хай почне займатися нашою дитиною, а то няня для нашої доньки занадто дороге задоволення. Або вона може влаштуватися на роботу в нічну зміну, почати онлайн-бізнес або щось іще, щоб у неї з'явилися гроші на свої витрати. Просто я не розумію, чому я маю платити за такі речі, як матеріали для шиття, оплачувати її манікюр та платити за її абонемент в один із найдорожчих спортзалів в нашому місті. По її словам, тепер у неї такий стиль життя, і вона мусить йому відповідати, щоб добитися успіху. Бляха, я не отримую від цього жодної вигоди і не несу за це відповідальності, але я мушу це оплачувати. Я із задоволенням плачу за покупки для нашої доньки, оскільки вона перебуває під моєю відповідальністю, і все ж таки це моя донька, яку я люблю. Але я не хочу віддавати більше половини своєї зарплати на тренажерний зал та манікюр. Я працюю шістдесят годин на тиждень, і я і так оплачую всі рахунки нашої доньки, комуналку та їжу. Вона сказала, що це несправедливо. Мовляв, Я ж витрачаю гроші на свій абонемент у спортзал і відеоігри. Так, але мій спортзал не коштує всіх грошей світу, і я за нього плачу своїми грошима. Дружина сказала, що її спадщина коштує більше, ніж якби вона все життя працювала. І без неї ми б обидвоє однаково працювали і витрачали великі гроші на іпотеку і кредит на машину. Ну так, тільки тепер різниця в тому, що за все це плачу тільки я сам. Тож чи погана я людина, що хочу, щоб моя дружина пішла на роботу і платила за свої закидони сама? Чи погана я людина через те, що вигнав свою вагітну дружину на вулицю і повністю обірвав з нею зв'язки та моїми батьками? Моя сім'я і я не спілкувалися відтоді, як я пішов із дому, вісімнадцять років. Вони завжди ставилися до мене як до чужинця, а брат був для них дитиною золотцем. Коли вони влаштували вечірку на його честь, хоча вона мала бути для мене, я остаточно зрозумів, що я їм не потрібен. У той момент я зрозумів, що більше не хочу мати з ними справи. Я сплатив своє навчання в коледжі за допомогою кредиту і роботи, а після коледжу орендував квартиру з другом. Я не підтримував зв'язку з батьками, і вони теж не намагалися вийти на зв'язок. Минуло багато років, і ось мій брат написав мені, запропонувавши відновити стосунки, оскільки вони з батьками за мною сумували. На той момент я вже був одружений, але образа на батьків усе ще залишалася. Я погодився зустрітися з ними. Це було ніяково, але вони намагалися виправити те, що зробили в минулому, і я вирішив, чому би ні. Я запросив їх до себе додому, і думаю, моєю першою помилкою було знайомство брата з моєю дружиною. А вони познайомилися, закрутили роман у мене за спиною, і вона завагітніла. Спочатку я був щасливий, думаючи, що це моя дитина, але потім брат став дедалі частіше приходити, і мене це насторожило, оскільки він ніколи не проявляв стільки турботи, як до моєї вагітної дружини. Моя дружина говорила, що це неважливо, але я не міг позбутися думки, що він має більший стосунок до дитини, ніж здається. На восьмому місяці вагітності я вирішив перевірити телефон дружини, поки вона спала, і це підтвердило всі мої найгірші побоювання. Листування між моєю дружиною і моїм братом доводило, що дитина насправді його, і вони спали вже досить давно. Ба більше, моя дружина і не збиралася мені розповідати, що дитина не моя. Вони з братом планували розповісти мені тільки про зраду, і вже після народження дитини, але не про саму дитину, щоб я потім розлучився з нею, щоб вона могла вийти заміж за брата і жити на аліменти, які я буду платити, начебто за свою дитину. Наступного ранку я запитав її про листування. Спочатку вона намагалася все заперечувати, але незабаром зізналася. Вона істерично кричала на мене і говорила, що я в усьому винен і що я зламав її життя. На цьому закінчився наш шлюб, І, звісно ж, батьки стали на бік мого брата і моєї колишньої дружини. Усі їхні слова про те, що ми обидва для них важливі, виявилися просто словами. Коли вони з братом оголосили в соцмережах про наше розлучення і про її рішення вийти за нього заміж, уся сім'я їх повністю підтримала. Ніхто не задумався про те, що вони зруйнували мою психіку і довіру. До того ж, колишня дружина брехала мені вісім місяців, стверджуючи, що дитина моя. Це було нестерпно. Я відчував, що втратив не тільки дружину, а й довіру до всіх людей. Батьки сказали, що все на краще, і знову відмовилися визнати, що брат вчинив зі мною підло. Ба більше, вони заявили, що я повинен радіти, що брат із моєю колишньою знайшли своє щастя і приєднатися до святкування. У підсумку я знову викреслив їх зі свого життя, що сильно ускладнило розлучення. Моя колишня пішла з купою грошей і моєю машиною, тому що вся сім'я підтримала її, адже тепер вона була з братом. Але все ж таки дім, акції і все остальне майно залишилося зі мною. Тож чи погана я людина через те, що вигнав свою вагітну дружину на вулицю і повністю обірвав з нею зв'язки та моїми батьками? Чи погана я людина через те, що сказав подрузі, мені шкода, що твої батьки не люблять тебе так само сильно, як мої люблять мене. Мені двадцять років, у мене є подруга, їй теж двадцять. Ми з нею познайомилися в коледжі. Зараз ми вчимося на останньому семестрі коледжу. Я живу один, а вона ділить квартиру з двома іншими людьми. Ми ніколи особливо не говорили про наше фінансове становище, але я знаю, що і її, і мої батьки платять за наше житло. Проблема почалася, коли ми заговорили про наші плани на майбутнє. Я сказав їй, що наймовірніше знайду роботу і одночасно навчатимуся у магістратурі, щоб трохи підкопити, а також, що нарешті в мене будуть власні гроші, які можна витратити на якісь речі та подорожі. Вона поржала наді мною і запитала, на яку зарплату я розраховую за роботу в неповний робочий день, і щоб мені на все це вистачало. Я знизив плечима і сказав, що не маю жодних витрат, які мені потрібно було б покривати, крім їжі. Вона була в шоці, запитала мене про оренду житла та інше, а я відповів, що за це платитимуть мої батьки. Потім вона почала просторікувати про те, що вона вже доросла і що їй не терпиться стати самостійною, що вона не хоче брати гроші у своїх батьків тощо. Здебільшого я намагався їй підтакувати і слухати її, але потім вона сказала щось на кшталт: «Я б на твоєму місці почувалася б погано жити за рахунок батьків». Після чого мені реально стало не по собі. Мої батьки самі бажають оплачувати моє житло. Вони цілком можуть собі це дозволити, і я їм за це дуже вдячний. Я проводжу з ними багато часу, знаю, що у них немає нестачі грошей. Вони подорожують, у них свій будинок, хороша пенсія. Вони не проти платити за мене, а я не проти, що вони це роблять. У нас хороші стосунки. Я знаю, що так буде не завжди і не чекаю цього. Лише кілька років, поки я не закінчу навчання і не знайду більш високооплачувальну роботу. Коротше, Я розлютився, сказав досить, і що ми можемо поговорити про щось інше. Однак вона продовжила цю тему. Сказала, що її батьки хочуть, щоб вона якнайшвидше стала дорослою, що я ніколи не стану амбітним, якщо не стикатимуся з труднощами, і ще багато всякої фігні. Тоді я тупо її перебив і сказав: ну не знаю, можливо, мої батьки просто люблять мене більше, ніж твої, тому хочуть мене забезпечувати. Шкода, так? Може, тепер змінимо тему? Відтоді ми не розмовляли. Тепер я почуваюся винним, бо знаю, що кохання не має нічого спільного з грошима. Озираючись назад, можу сказати, що це було грубо, але я просто сказав так, щоб заткнути її, адже вона ображала мене і без причини називала розбещеним, адже я навіть сам не починав цю розмову і не цікавився, як у неї справи з грошима. З того дня я почуваюся не дуже. Я не хотів її ображати, тож тепер думаю, чи погана я людина, що так сказав. Чи погана я людина через те, що сказала батькам, щоб вони повернули мені гроші за навчання в коледжі, якщо хочуть зі мною спілкуватися? Мене виростили батьки, які вірили релігійно і просто культурно у жорсткі гендерні ролі. Тато має працювати, мама сидіти вдома з дітьми. Я єдина дівчинка в сім'ї, і у мене три брати. Оскільки вони розраховували, що я сидітиму вдома з дітьми, вони ніколи не цінували мою освіту, успіхи в навчанні і не надавали значення чомусь більшому, ніж домашні навички. Я друга молодша дитина в родині. Коли я навчалася в старшій школі, двоє моїх старших братів вже вступили до коледжу за власним бажанням. До того ж, мої батьки повністю оплачували їхнє навчання, підручники, оренду квартири за межами кампусу та інші витрати на життя. Згодом вони зробили те саме для мого молодшого брата, а мені сказали, що вони не дозволяють мені вступати до коледжу. У підсумку я зробила це потай від усіх. Частково моє навчання оплачувалося грантом. Я сказала батькам, що переїжджаю тільки за тиждень до від'їзду. У мене не було практично нічого, крім кількох речей, що мені дали кілька подруг, яким батьки купили їх для коледжу. Я вступила на інженерний факультет, і мені довелося працювати, влізти в борги і відчувати купу труднощів. Після цього ми з батьками не спілкувалися кілька років. Зараз я заміжня і чекаю на нашу першу дитину. І ось вони запропонували зустрітися. Ми зустрілися в парку, і вони сказали, що шкодують, якщо зробили мені боляче, але хотіли б знову зі мною спілкуватися. Я запитала, за що саме вони просять вибачення. Вони не стали уточнювати і просто сказали, що хочуть рухатися далі. Я сказала, що цього недостатньо. Зрештою, я сказала, що вони можуть довести те, що вони реально шкодують, перерахувавши мені сто тисяч доларів, які я витратила на навчання і коледж. Тобто зробити те саме, що вони зробили для моїх братів. Моя мама розридалася. Батько сказав, що це несерйозно, і я просто пішла. Відтоді мені телефонують брати і кажуть, що я поводжуся незріло і ображають батьків. Я так не думаю, тож чи погана я людина за те, що хочу, щоб до мене ставилися так, як до моїх братів.
Дякуємо вам за перегляд. А якщо ви поставили вподобайку цьому відео, написали комент більше чотирьох слів і підписалися на цей канал, то велика вам шана від нас. Почуємося у наступному відео. Бережіть себе!